Так, АрміяInform знову е, нам е, передала такі гарні подарунки. На сьогоднішній день це е, дуже, е, дуже актуальна тема. І, е, от, наприклад, ця книжка тридцять війн із заклятим сусідом, е, це потрібно не тільки е, нашим дітям, а і навіть дорослим, тому що інформації, стисла інформація надана, надана по різним, по цій темі і, е, дивіться, з ілюстраціями, з е, історичний екскурс дуже добре просліджується на кожній сторінці. І «Воїни світла й добра» це, до речі, це нові книжки, це книжки двадцять другого року. Зараз таких книжок, на жаль, недостатньо. Вони повинні бути, особливо в бібліотеках, тому що до нас люди йдуть і вони хочуть прочитати і про цю війну, і дійсно історичні факти отримати, і дізнатися, що, що відбувається на фронті і що відбувалось раніше. Приблизно двохсот, дві сотні книжок десь прийшли в бібліотеки Дніпра від АрміяInform, за що ми дуже вдячні, тому що на сьогодні ви знаєте всі, що дійсно проблеми з, е, і в кни-, і в, е, серед видавців, і у бібліотеках війна. Ці книжки потрібні всім, і нашому дорослому читачу, і маленькому читачу. Маленькі читачі можуть дійсно прослідкувати історію України, історія визвольної, історію, історію визвольного руху. Тут цікаво і коротко все прописано от в цій книжці. І, звичайно, от як щас якраз книжка про воїни світла, добра і життя, це про наших воїнів, які, які воюють за нашу незалежність. З гарні дуже світлини, інформація коротенька, але е, теж це необхідно, щоб було в кожній бібліотеці.